Вітаю вас, шановні глядачі, на каналі За ширмою невідомого. Сьогодні ми розглядаємо карту дня на понеділок, 19 травня 2025 року. І це Паж Пентаклів. Поки ви слухаєте, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал. Паж Пентаклів – це архетип учня, дослідника та творця нової реальності. Його глибинна мудрість полягає в тому, що великі досягнення починаються з малого, з першого кроку, зробленого з наміром і вірою. Паж Пентаклів символізує нові можливості, нові починання, працьовитість, навчання та практичне застосування ідей. Він цінує планування, стабільність і поступове зростання. Тому день спонукає бути уважним до нових можливостей, особливо в сфері навчання, роботи або фінансів. Це гарний час для того, щоб почати новий проєкт, записатися на курс або навести лад у фінансових справах. Можливо, сьогодні ви отримаєте цікаву пропозицію чи натхнення для нового проєкту, який може принести плоди у майбутньому. Не бійтеся ставити собі амбітні цілі. Маленькі кроки сьогодні можуть призвести до великих успіхів завтра. Паж Пентаклів також нагадує про важливість наполегливості й терпіння. Хоча результати можуть з'явитися не миттєво, ваша старанність і вкладені зусилля обов'язково принесуть свої плоди. Цей день ідеально підходить для складання планів або написання списку завдань, що допоможе вам чіткіше бачити свої кроки на шляху до успіху. Порада на день від карти. Будьте учнем, навіть якщо ви вчитель. Навчайтеся, спостерігайте і працюйте над собою. Маленькі кроки сьогодні можуть стати початком великого шляху. Не бійтеся починати з нуля. Дякую за увагу. До зустрічі у нових відео.